Якось один мій клієнт наголосив на тому, що закон карає успішних. Особливо, якщо вони занадто помітні не лише для сусідів, а для правоохоронних органів, для засобів масової інформації та і просто перехожих на вулиці. Бо у нас успіх – це підстава для перевірки, і не лише податкової. Тому наступного разу, якщо ви матимете на меті якимось чином проявитися по-багатому, то, можливо, згадайте слова цього мого знайомого. І системно проаналізуйте. Вам краще бути багатим чи здаватися багатим? Можливо, ми ще у нашому суспільстві не доросли до того, щоб радіти чужому зростанню.